Та чорна ворона залетіла сам в голубник. Всім привіт! Ви на каналі Бодик TV. Сьогодні 1 квітня, дуже гарна погода, але сильно вітряна. І так як зазвичай роблю обзор на голубки, які пробилися, ну і відповідно їх буду випускати. Але та чорна сьогодні з самого ранку вона вже сиділа, літала, літала і все одно в голубник залетіла. Там якраз відео докину. І прибилася ще полька. Теж невідомо, звідки вона є. Я відео знімлю, її нагодую і відпущу. Хай летить додому. І, напевно, ця полетить, але правда, такого темного голуба я ще жодного разу не бачив. Вживу, так? По фотографії я бачив, вживу я ще ніколи не бачив. Гарний, гарний окрас. Іду. Так. Я не знаю, чи це самчик, чи це самичка. Ось. Хай сфокусує. Так. О. Так. Ось. Таке око має. Погано фокусує. Ось. Так. Така цей. Так. Таке крило. Трошки потропане. Тут бачу, що десь її зачіпало.
О. Сьогодні дуже сильно яструби літали. Так, тут бачу якраз вирване пір'я. Центральної пір'їнки нема. Отут. Нема центральної пір'їнки. Напевно, втікало і так прибилося до голубок. Але літає дуже гарно. Ну, таке як більше щось на декорацію подібне. Але каже, голубка така чорна. І щось таке, оця її будова голови нагадує просту горлицю маленьку. Так? Така будова голови і сам літ її. Можливо, воно то і так і є, але прибилося. Правда, хто там знає, що це за порода, прохання в коментарях написати, бо, ну, кажу, я сильно по таких голубах не спеціалізувався, на неї, не знаю. І друга голубка. Друга голубка самичка. І теж, як бачите, пір'я видерте. От. Не буду її цей. Половини хвоста немає. Немає половини хвоста. От. Прибилася та голубка теж. Видно, тут от і по голові десь її файно хапнуло. І тут от бачу за цей, за крило. Що має захаплене тут. Во. Так, яструби сьогодні літали і дуже, дуже вітер дув. Дивіться, яке гарне око має. Так, подивимося по крилу. Подивимося на друге крило. Так. Так, ну, хвіст тримає, але половина вискубана. От. Половина вискубана. Тут лишилося всього-навсього якихось 5 пір'їнок. Так. Красива голубка, то, правда, не знаю, як, чи це самичка, чи це не самичка. По пальцях.
Ну і, звісно, кілечко має. ПЛ 20 рік, 030 67 73. Теж я погодую, відпущу. Можливо, полетить додому. Так. Ось такі справи. Гарні голубки. Але ясно, що їх сьогодні поганяв яструб. І вони сполошені, тому вони прибивалися до любих голубів. Ну, а звісно, мої літали з голуб'ятні. Ну і ще плюс до того та чорна прибилася в розплодову голуб'ятню. Ці голуби я не буду давати до основних, так, щоб часом якоїсь зарази не принесли. Бо то в період льотів то багато голубів, які слабі, вони теж відбиваються. Але ну, а сьогодні погода була просто вітряна і їх сильно збивали, плюс до того яструб сильно ганяв. І тому вони прибилися до голубів, і завтра я їх випущу.